Dear colleagues, uh, indeed, and Natalia's presentation, uh, not much
Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники. Після Сергія та Наталії та їхніх презентацій я не дуже багато що маю додати, але спробую, спробую трошки більше розповісти про
maybe elaborate a little bit on uh, of the uh, issues around innovative financial products. Let me sharing my
деякі питання, які стосуються інноваційних інвестицій. Спробую вивести презентацію на екран.
brief presentation.
У мене коротенька презентація.
Uh, so, uh, what I wanted to talk about is uh, some innovative financial solutions that could uh, potentially support recovery.
Отже, про що я хотів би поговорити? Хотів би поговорити про деякі інноваційні фінансові рішення, які могли би сприяти підтримці зусиль України, спрямованих на відновлення.
Uh, let's maybe start with uh, going through uh, some of the challenges that Ukraine is uh, currently facing
Переглянемо спочатку ті труднощі, з якими зараз і в подальшому може стикатися Україна.
Uh, first, uh, maybe it's worth mentioning, which is worth mentioning, is the demographic uh, situation.
Що це за труднощі? По-перше, варто згадати про те, що в нас дуже непевна і невизначена демографічна ситуація, і вам, мабуть, всім добре відомо про те, що внаслідок війни понад вісім мільйонів людей фактично виїхали
Uh, you, as you are well aware uh, of, uh, as a result of uh, more than eight million people actually displaced. Uh, the majority of them have uh, already uh, returned, but still uh, the substantial part has not, and uh, we are not sure if they will.
зі своїх домівок, поїхали до ем, інших країн. Більшість з них, мабуть, уже повернулися, але ще чимало людей залишається за кордоном, і ми не впевнені, чи, хто з них повернеться, а хто ні.
So this obviously presents a challenge. Then we are also facing high unemployment rate, which is uh, almost twenty-one percent uh, in twenty twenty-three.
Тож, очевидно, це для нас теж проблемний момент. У нас досить високий рівень непрацевлаштування, тому що у дві тисячі двадцять третьому році ем, е, цей рівень склав двадцять відсотків.
There are some lines even before the war, uh, uh, aging and uh, deficient uh, infrastructure
А далі інфраструктурні проблеми. Вони існували і до війни, бо в нас була або застаріла інфраструктура, або бракована інфраструктура, пошкоджена, але, звичайно, що після повномасштабного вторгнення Росії ситуація суттєво погіршилась, ну точно не покращилася, і внаслідок війни інфраструктура України стала однією з найменших, верніше, ринок інфраструктури став одним з найменших ринків за своєю вартістю.
Ukraine, and after the breakout of the uh, full-scale uh, the situation improved. Uh, as a result of the war, Ukrainian infrastructure one of the smallest, uh, infrastructure market is one of the smallest the value. And then there is also damage to energy infrastructure, uh, power, gas, infrastructure, coal mining.
Я маю на увазі на тлі інших країн регіону. І, звичайно, ми тут говоримо про серйозні пошкодження енергетичної інфраструктури, говоримо про пошкодження енергетичної інфраструктури, газової, опалювальної інфраструктури, говоримо про вугільні електростанції, і загалом сума пошкоджень і руйнувань складає понад десять мільярдів доларів.
So it adds to uh, almost ten billion losses in as of March twenty twenty-three. Uh, market volatility is challenge driven by uh, and economic volatility, dynamic corruption, ambiguous incentive mechanisms, and also geopolitics.
Говоримо також про, про волатильність ринку, політичну та економічну, тому що маємо справу з корупцією, двозначними механізмами стимулювання, різноманітним регулюванням та геополітичними міркуваннями.
Uh, uh, as a result of that, we uh, face uh, uh, there are some, uh, according to the assessments, uh, almost of the has not returned yet to their
Через це у нас бізнес в стагнації, і згідно з оцінками, майже половина наших компаній, зокрема малого та середнього бізнесу, поки що не вийшли на свій операційний рівень та обсяги, які у них були до війни.
uh, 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 low domestic demand, And also accessibility uh, of some advanced technology, uh, restrictions on agriculture uh, and also ban of uh, grain sales the neighboring countries we are currently uh, but uh, in addition to those hard challenges uh, that we have to operate under, there are also soft challenges that could be addressed by, let's say, capacity building.
Також Бачимо, що рівень попиту знижений і доступність передових технологічних продуктів низька. Маємо обмеження в експорті сільськогосподарської продукції, маємо також обмеження, а вірніше заборону на продаж зерна у сусідніх країнах. Але до, на додаток до таких серйозних викликів, в умовах яких нам доводиться працювати, є ще такі дрібніші складні моменти, які можна вирішити з допомогою нарощування потужностей.
For example, uh, there is, uh, in terms of business competencies, there is a lack of financial among
Скажімо, йдеться про компетентність бізнесу. Поки що нашим підприємцям бракує фінансової грамотності і бракує компаніям кваліфікованого управлінського складу.
and also trained uh, managerial uh, we obviously um, see the insufficient knowledge in terms of uh, financing instruments M S M Es.
Звичайно, що ми розуміємо, що також люди недостатньо обізнані з фінансовими інструментами і бракує спроможностей, бракує
Uh, there is lack of capacity and also awareness of the availability and the application process for uh, the financing instruments available for M S M Es, and also limited knowledge about the impact investing uh, opportunities.
знання процесу, знань про те, як застосовувати фінансові інструменти, які наявні, які є, можуть бути в розпорядженні з ес ем бе, ем ес бе, і також е, маємо обмеження знання про те, що таке інвестиції в соціальні зміни і що таке наявний портфель проєктів.
Uh, so uh, to uh, limited financing of uh, there are uh, affordable companies. And finally, I would also like to mention the uh, let's say, comprehensive uh, legal framework for impact investing not in place.
І, звичайно, це веде до обмеженої кількості фінансових варіантів для малих компаній. І хочу ще згадати про одну проблему, зокрема, відсутність цілісної законодавчої бази для інвестицій в соціальні зміни.
Uh, so what would be the uh, possible solutions around the innovative
Отже, якими є ймовірні варіанти вирішення цих проблем, які є, якими є інноваційні е, варіанти фінансування, які можуть допомогти нам вирішити низку цих проблем?
help us overcome some of those challenges? They were at least the areas they belong to already been mentioned uh, presentation.
Їх сьогодні вже згадувалися, принаймні сфери, до яких вони належать, вже сьогодні згадувалися у презентації Наталії.
Uh, so in the, those are two interconnected areas of blended finance and impact uh, investing.
І справді це дві суміжні ділянки, це змішане фінансування та інвестиції в соціальні зміни.
Uh, Natalia has the described, so I will not be uh, this information, just mention a couple of numbers.
І Наталія чудово пояснила, що це така, яка відмінність між цими двома термінами, тому повторюватись не буду. Хотів би лише сказати про кілька цифр.
Uh, so in terms of blended finance, the uh, aggregated blended flow has uh, total uh,
От якщо говорити про змішане фінансування, то сумарне змішане фінансування, його потік
Over one hundred sixty billion.
вже склав понад сто шістдесят мільярдів доларів, і при цьому річний потік капіталу приблизно складає дев'ять мільярдів з дві тисячі п'ятнадцятого року.
the annual uh, inflow uh, is approximately uh, nine billion, and it is uh, it is at this level since almost twenty fifteen.
І, тобто ми розуміємо, що вже багато років приблизно на одному ж рівні залишається цей обсяг змішаного капіталу.
Uh, the uh, closed blended finance transactions in Europe and Central Asia, reached only uh, four percent in uh, twenty ten.
Але Якщо говорити про Європу та Центральну Азію, то е, так відповідні операції зі змішаним фінансуванням у дві тисячі двадцятому році склали лише чотири відсотки.
So this obviously indicates uh, a lot of uh, untapped potential.
Тобто це вказує на те, що перед нами багато нерозкритого потенціалу.
With regard to impact invest, uh, investing, this is, uh, as for now, uh, rather but uh, consistent group of investors uh, in blended finance.
Якщо говорити про інвестиції в соціальні зміни або impact investment, то ем, бачимо таку невеличку, але послідовну групу інвесторів, які здійснюють інвестиції е, у змішане фінансування.
Uh, they uh, in, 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 in the total uh, uh, um, number of blended finance transactions, they represent uh, approximately forty percent uh, of commitments between uh, twenty eighteen and twenty twenty.
І вони, власне, представляють десь чотирнадцять відсотків всіх зобов'язань за період дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцятого років.
But also only six percent of the existing impact investing uh, assets uh, were channeled towards the region of Europe and Central uh, Asia.
Але також хочу сказати, що лише шість відсотків теперішніх активів, які з'являються в якості інвестицій в соціальні зміни, спрямовані на регіон Східної Європи та Центральної Азії.
Uh, we, as U N D P country office, uh, have tried to look closer uh, on the opportunities around the impact investment, uh, investments in Ukraine, and try to examine the existing uh, ecosystem for impact investing.
Ми, як регіональний офіс ПРООН, спробували ближче приглянутися до ситуації, до можливостей, які існують в сфері інвестування в соціальні зміни в Україні, і ми спробували проаналізувати поточну ситуацію та систему, яка в нас існує зараз.
What we try to do is we basically try to overlay national targets with some of them.
Що ми спробили? Ми спробували накласти національні цілі розвитку з, на цілі розвитку і на можливості окремих секторів.
Uh, and this is how we six uh,
І ось що у нас вийшло в кінцевому результаті. У нас таким чином виокремилося шість пріоритетів, шість пріоритетних секторів або галузей.
industries or sectors. Uh, this, the, the, this is the results of pre-war analysis, but we believe it is, it is
Ви, власне, бачите на екрані результат довоєнного аналізу, але ми вважаємо, що цей результат і зберігається і досі.
priority industries attractive for uh, impact investments are as follows.
І такі пріоритетні галузі, які залишаються привабливими для інвестицій в соціальні зміни, це технології з акцентом на ай ті-індустрії та цифровій економіці, та також, звичайно, інфраструктура, це відновлювальна енергетика, це сфера охорони здоров'я, освіта і сільське господарство.
Uh, technology with a focus on, uh, on I T industry and uh, then also infrastructure, renewable energy, healthcare, education, and agriculture. But then we, we decided to uh, basically look at those sectors even closer.
Але ми також вирішили, що варто розглянути ці сектори ще детальніше, і ми застосували такий глобальний інструмент, який використовує ПРООН по всьому світу для того, щоб, власне, аналізувати можливості для інвестицій, які орієнтуються на ес ді джі.
Uh, we have applied a global uh, tool that U N D P uses uh, across the world, examine the opportunities for S D G-oriented investment. This is called uh, S D G Investor Map. So it was produced for Ukraine also uh, before the breakout full-scale Russian uh, invasion, but we also believe uh, most of the results are still So I will go, uh, it, it has this S D G Investor Map has identified uh, twenty areas for advancing private sector progress towards S D Gs.
Це ми так і назвали картою ес ді джі інвестування, яку ми розробили для України ще до початку повномасштабного вторгнення, але ми вважаємо, що всі ці результати і, і зберігаються і досі. Отже, на цій карті визначено двадцять можливостей, двадцять сфер, які, в яких відкриваються можливості для інвестицій, для приватного сектору і для прогресування приватного сектору.
At the same time, I will of course uh, not go through those areas. You will have the, the, the you, you, you can refer to the list, to this list if this is something of some interest to you, because the presentation uh, will be shared.
Звичайно, що я не буду говорити про всі ці ділянки, оскільки ви отримаєте презентацію і зможете самі переглянути, якими саме є ці сектори, якщо вас цікавить ця інформація, тому що я, наскільки знаю, вам презентації розішлють.
But uh, basically priority sectors, they are quite close to the results of our previous analysis of the uh, impact investment ecosystem.
Але, власне, Якщо говорити про пріоритетні сектори, то вони прив'язані до нашого попереднього аналізу екосистеми для інвестування.
So this would be chain uh, around food and beverage. Then it is also infrastructure, renewable and alternative energy solution, transportation, and technology and communication.
Тобто, в першу чергу йдеться про додану вартість і про ланцюжок постачання у сфері продовольства та напоїв, інфраструктури, відновлюваної енергетики, транспортування, технологій та комунікацій.
Uh, so, and let me conclude with uh, mentioning some of the uh, focus areas for uh, financial products that us unlock access to uh, blended finance, impact investments during the we currently operate uh, in.
І на завершення я хотів би ще згадати про деякі сфери, на яких ми повинні зосереджуватися, оскільки це може нам допомогти розблокувати доступ до змішаного інвестування і до інвестицій в соціальні зміни в часи кризи, в які ми зараз працюємо.
Uh, so those solutions are structured around priority areas, uh, starting with mine finance, because obviously this is the one of the biggest uh, challenges and barriers agricultural sector.
Ми бачимо, що серед таких варіантів фінансових продукцій є чотири пріоритетні ділянки. Ми, звичайно ж, говоримо про фінансування діяльності, спрямованої на розмінування, тому що е, замінування – це один з найбільших е, серйозних е, бар'єрів на шляху до розвитку сільського господарства.
So offering financial uh, solutions in this area will help unlock the land value and support the recovery.
І, власне, фінансування у цю сферу допоможе нам розблокувати земельні ресурси і підтримати сільське господарство загалом у повоєнній відбудові.
Then uh, obviously solutions around insurance are very much needed in the and required for the country in the war, during the war.
Також страхування е, воєнних збитків – це те, що, звичайно, має бути в країні під час війни.
Uh, finance solution, and indeed, as Sergei has mentioned in his presentation, S M Es present the backbone of Ukrainian economy.
Також фінансування для малого та середнього бізнесу, і про це сьогодні говорив Сергій у своїй презентації, що, власне, мале, малий та середній бізнес – це основа української економіки, і зараз, звичайно ж, вони страждають від обмеженого доступу до фінансування та обмеженої наявності забезпечення, капіталу для забезпечення.
Uh, they are currently uh, suffering from limited access to finance, from limited availability of uh, collateral, also capacity to run their business in line with S D Gs, which does not allow them basically to access uh, those opportunities around S D G-driven and impact-oriented investment.
Відповідно, вони е, потребують потужностей для того, щоб керувати своїм бізнесом, вести свій бізнес у відповідності до цілей сталого розвитку.
Finally, uh, well, the solutions around uh, so-called purpose finance uh, are uh, because uh, problem areas during the war uh, situation and various, uh, various solutions, various uh, needs uh, should be addressed.
І ще один пріоритет, ще один варіант – це багатоцільове, мультицільове фінансування. Ми визначили цю ділянку, тому що іноді проблемні площини в часи війни можуть бути такими, що складаються з кількох секторів, і треба використовувати це мульти, багатоцільове фінансування для того, щоб працювати з кількома секторами одночасно.
I will not go into details um, specific uh, financial products those uh, four areas. Just mention that we are and working closely with Ukrainian government, including Ministry of Economy, including UkraineInvest, and we are developing uh, specific under each of those areas.
Я не буду згадувати проекти з цих сфер, але хочу лише сказати, що ми є партнерами українського уряду, Міністерства економіки, UkraineInvest, і ми спільно напрацьовуємо продукти, фінансові продукти для кожної з цих чотирьох ділянок.
Uh, we will be soon presenting them, communicating, promoting them, and hopefully also offering them, make, making them available uh, to Ukrainian.
Ми скоро будемо представляти їх, сприяти їхньому розвитку, пропагувати їх і, звичайно, вони будуть в наявності для українського малого та середнього бізнесу.
Thank you for your attention. Yeah, colleagues.
Дякую за увагу.
Thank you.